Десятий сезон «Зважених та щасливих» у самому розпалі. І просто зараз ми пригадаємо, чим це шоу нас здивувало та як змінилася доля тих, хто творив історії сили, боротьби й перемоги просто у нас на очах. Ведучим десятого сезону став ресторатор та військовослужбовець Даніель Салем.
Результату не видно, але кожна крапля поту наближає до мети.
Салем служив у ліванській армії, навчався у двох вишах, був одеським ресторатором, співав на «Голосі країни», танцював на танцях з зірками, грав головні ролі у кіно, також був ведучим «Кохання на виживання» і «Зірковий шлях». А сьогодні він боронить Україну в лавах Збройних сил України і встигає вести телевізійні шоу.
Даніеля, я особисто бачила кадри, як ви воюєте. Втім, у коментарях дуже часто можуть писати про те, що як у вас вистачає часу і на прем'єри ходити, і в кіно зніматись, і ведучим бути. Як це все вдається вам поєднувати?
А, слухайте, ну ти знаєш, як знімається кіно плюс-мінус, ти, ти в цьому бізнесі. Це вісім днів. вісім днів е, з триста шістдесят п'яти днів. Я знявся і поїхав обратно. Що стосується ведучого на ем один, е, це один день, я приїхав о сьомій ранку і уїхав о одинадцять вечора. І ми зняли на декілька тижнів вперед. Я це роблю безкоштовно. Це підтримувати свою кукуху, менталку, якщо можна так сказати, просто відчувати себе потрібним, що я ще щось можу, що я, коли все закінчиться, що я можу повернутися до цієї справи.
З несподіваних фактів про Даніеля стало те, що за першою освітою він філолог англійської мови. А от після повернення з Бейруту в Одесу Салем вступив до медичного університету і став дипломованим хірургом-офтальмологом. Ба більше, він рік працював лікарем, проте пішов з професії. Під час навчання Даніель Салем підробляв на місцевому телеканалі, вів заходи і працював офіціантом у закладі, а пізніше відкрив кілька своїх. Майже сімнадцять років Салем був одруженим з Марією, котра подарувала йому донечку Санту Луну. Познайомилася пара, коли Даніель навчався в Одеському медичному університеті. Марія була поряд із Салемом під час його сходження кар'єрними сходинками і підтримала його бажання бути зіркою телебачення. Сама вона обрала спокійний і непублічний стиль життя. Проте у дві тисячі двадцять третьому році Салем заявив, що вони з Марією розлучаються. Даніель назвав основною причиною ревнощі з обох боків, втім, попри розставання, екс-подружжя залишилося в гарних стосунках.
Я ніколи не говорив про своє життя. Mm. І я не хочу. Це повага до До Маші. Це повага взагалі до себе. І просто було дуже завжди багато питань. А де мама, а де то, а де що. Я просто це виклав і все.
Більше того, Салем на початку Великої війни продав усе своє майно в Одесі та віддав гроші екс-дружині та донечці, щоб ті виїхали за кордон і влаштувалися там.
Закінчився цей шлях для мене.
Повністю цей період?
Повністю. Ну, я двадцять років я працював в сфері сервісу. двадцять років я працював в сфері ресторанів, барів, готелів. І я зрозумів, що ну, ну все, це повинно ну, якось перейти в щось інше.
З перших днів Великої війни Даніель Салем записався до тероборони, а вже пізніше потрапив до лав Збройних сил України у підрозділ розвідки. Як відомо, на війні Даніель отримав контузію.
Ты поворачиваешься, слышишь? Ты поворачиваешься, я с тобой сзади стою, думаю, блядь, тут по нам со своих.
Нещодавно Салем зізнався, що нині працює в адміністративному підрозділі та виконує завдання у штабі. За його словами, це не менш відповідальна місія, адже вона безпосередньо впливає на успіх бойових груп на передовій. Також Салем ділився, що його брат загинув на війні, однак у подробиці вдаватися не став. Після розлучення Салему почали приписувати різні романи. Один з них був зі співачкою Лідою Лі, втім обоє гралися з пресою і офіційно свої стосунки не підтверджували. Багато питань виникало і про те, яка ж жінка може підкорити серце Салема. Він зізнався, що найбільше він цінує внутрішній світ дівчини, а не її зовнішню красу. Тож на першому місці для нього це енергетика.
Я бачила і бачу, помічаю, як на вас реагують дівчата, коли ви проходите повз. А які дівчата <laughs> дуже закохано вони на вас реагують. Які дівчата, власне, подобаються вам?
Ну, дівчата, це так, я, мені сорок. <laughs> То, то, ем, <laughs> це таке. Ем, давайте так. Е, я думаю, що людина мого віку ем, поважає е, грацію в жінках. О, дівчина повинна бути грація.
Окрім Салема, до програми також долучиться тренерка Марина Боржемська. Для неї це вже не дебют, а острівець звичного досвіду та знань.
Що, ви готові?
До чого?
Марина була тренеркою у шостому, сьомому, восьмому та дев'ятому сезонах проєкту «Зважені та щасливі».
Сашко, ти в яку команду взагалі хочеш?
До Марини.
Цікаво, що три спільних сезони вона провела у парі зі своїм чоловіком, боксером В'ячеславом Узелковим. Вони понад двадцять років були одружені і здавалися гармонійною та щасливою парою, тож звістка про їхнє розлучення була справжнім шоком для багатьох українців. У цьому шлюбі у них народилося двоє дітей – син Роберт і донька Олівія. У мережі пліткували, що боксер нібито зраджував Марину, але вона заперечувала і заявляла, що за руку його на цьому не ловила.
Насилие это заключается в том, что у тебя нет свободы. Нет свободы в слове, нет свободы в действии, нет свободы в своем собственном бюджете.
Разом із тим Боржемська не поспішала ділитися подробицями розриву, а лише забрала дітей і переїхала жити до своїх батьків. Пізніше їхнє розставання було доволі скандальним, адже Марина заблокувала В'ячеслава у соцмережах і почала уникати спілкування з ним, так само, як і його діти.
Я вже його не боюсь, тому що я знайшла інструменти, завдяки яким його не боятися.
Сам Узелков говорив про те, що відправляв подарунки синові і доньці. Боржемська ж розповідала, що В'ячеслав часто демонстрував необережність у спілкуванні і був різким. Він не приховував свого непростого характеру, а в шлюбі часто проявляв ревнощі, що значною мірою і стало причиною розлучення.
Я зрозуміла, що зараз нарешті в мене з'явилося моє власне я. Можливо, я його багато разів сказала за це інтерв'ю.
Офігенно.
Я, я, я. Да, воно в мене нарешті з'явилося. Не ми, не ви, не ти. А в мене з'явилося своє власне я.
Згодом Боржемська розповіла, що доньці і сину довелося побачити багато неприємних моментів у цьому шлюбі, але при цьому подякувала боксерові за дітей.
Я не хочу обговорювати тієї людини, якої нема, не буде і не було. Все. Але дякую, як завжди, дякую йому за чудових дітей.
І, можливо, з часом усі конфлікти можна було б уладнати, та в листопаді двадцять четвертого року з'явилася трагічна звістка, що В'ячеслав Узелков помер у віці сорока п'яти років. У мережі ширилися чутки, що Узелков нібито помер через тромб, який раптово відірвався. Але згодом виявилося, що смерть не була раптовою, адже у В'ячеслава було багато тромбів, тому у нього просто не було шансів на життя. Незадовго до смерті Узелков потрапив до лікарні у Вінниці. Понад тиждень він провів у комі. Лікарі боролися за його життя та запускали серце після зупинки. Однак із коми Узелков так і не вийшов. Після смерті батька п'ятнадцятирічний Роберт у своїх соцмережах зізнався, що коли батько захворів, він був поруч, попри їхні складні стосунки.
Марина написала, що попри всі конфлікти та скандали з колишнім чоловіком, вона залишається дуже вдячною йому, бо саме завдяки боксеру свого часу народилися її двоє дітей – син Роберт і донька Олівія. Втім, і щодо дітей на долі Марини були нелегкі випробування. Якось вона зізналася, що під час перших трьох вагітностей у неї ставалися викидні.
Всередині постійно жив страх, знаєш, а що буде, якщо буде наступного разу таке саме?
І це ставалося.
І це ставалося наступного разу. І я себе карала за те, що я, мабуть, в цьому винна.
Зараз Марина офіційно не заміжня, вона говорить, що в неї є чимало можливостей для знайомств із чоловіками, однак вона не може побудувати серйозні стосунки через низку певних факторів. Звичайно, на заваді стоїть її медійність, чимало чоловіків бояться з нею починати романтичні стосунки, адже вона відома особистість. Часто взаємини мають більш дружній характер, також місця, де зазвичай буває Боржемська, не надто надихають на нові знайомства. Марина продовжує працювати, захоплюватися життям та вірити, що справжнє кохання ще неодмінно трапиться у її житті. Цього сезону ми ще познайомимося з дієтологиною Світланою Фус, яка консультуватиме учасників у питаннях харчування. А новим тренером проєкту стане найсильніший чоловік планети Олексій Новіков, який встановив світовий рекорд у дедліфті, потягнувши п'ятсот п'ятдесят кілограмів. Цікаво, що перші п'ять сезонів тренерами були Ігор Обуховський та Аніта Луценко. Парі довгий час приписували роман, хоча насправді він не розвинувся далі звичайних чуток. Сам же Обуховський не затримався на телебаченні. Якщо його колега Аніта Луценко у пізніших сезонах «Зважених та щасливих» стала ведучою проєкту, а також регулярно з'являлася в якості експертки у різних ток-шоу, то Ігоря не зустрінеш на екранах. Зараз Обуховський регулярно публікує поради щодо схуднення та варіанти тренувань у домашніх умовах. Відомо, що на початку дві тисячі сімнадцятого року Ігор одружився, а через рік став татом. Кохана подарувала йому доньку, а нещодавно він ще й став магістром з дієтології. Аніту Луценко точно пам'ятають глядачі як першокласну спортсменку, тренерку, ведучу та експертку.
Ну, ты знаешь, я тоже по жизни веселая. На тренировке мне, когда я работаю на сто процентов, то мне больше хочется рыгать, чем веселиться.
Цікаво, що це Аніта сама написала листа до керівника проєкту «Зважені та щасливі», у якому запропонувала себе на роль тренерки. До цього моменту канал не мав такої вакансії, кастингу не було. Однак Аніта таки стала тренеркою, а в наступних сезонах отримала роль ведучої. У червні дві тисячі шістнадцятого року Луценко народила доньку Мію. Батьком дівчинки став Олександр Лозовцев, однак вони так і не уклали шлюб.
На публіці та у соцмережах пара майже ніколи не з'являлася разом. У дві тисячі двадцять першому році Аніта пояснила це тим, що чоловік не хоче публічності. В одному з інтерв'ю Луценко зізнавалася, що живе у Великій Британії, втім згодом родина переїхала до Іспанії. А нещодавно Луценко натякнула на проблеми в стосунках із чоловіком. Вона попросила не розпитувати нічого про сім'ю, додавши фразу «Давайте не будемо про сумне». Прихильники одразу запідозрили, що таким чином вона натякнула на проблеми. За словами Аніти, менше розповідаєш, краще живеш.
У мене немає бажання висвічувати своє життя. Мені здається, це трошки ненормальним. Мені здається, я не настільки особистість сильна для того, щоб ще з мільйоном ділити свої проблеми. Давайте не про грустне.
У восьмому сезоні проєкту спробувати свої сили у ролі тренера взявся Василь Вірастюк. У двохтисячному році він почав займатися силовим багатоборством. Уже за два роки виборов титул найсильнішого у Центральній Європі. У дві тисячі двадцять першому році Володимир Зеленський запропонував стронгмену балотуватися у народні депутати.
Неодноразово чув свій бік. От до того моменту, коли він був ще не депутатом, він був людиною.
Угу.
А зараз він спортився.
Першою дружиною спортсмена та політика була Світлана Забіяка. У подружжя народився син Адам, однак сімейне щастя тривало не так довго, як того хотілося б. У дві тисячі шостому році Василь та Світлана поїхали на гірськолижний курорт до Туреччини. Тоді жінка вирішила покататися на гірськолижній трасі, але в цей момент зійшла лавина. На жаль, дружина Вірастюка загинула. Чоловік довго оговтувався від втрати, однак зрозумів, що відповідальність за його сина тепер лежить тільки на ньому.
Я не просихав. Я ранок починав, починав з, зі стакана горілки. Потім взяв себе в руки на дев'ятий день, сказав, а, життя на цьому не завершиться.
У дві тисячі сьомому році спортсмен одружився вдруге. Його обраницею стала жінка Інна, яка працювала у фармацевтичній компанії. Через рік у них народився спільний син Олег. Під час другої вагітності подружжя потрапило в аварію. На жаль, дитину врятувати не вдалося. Однак у дві тисячі шістнадцятому році доля посміхнулася до Василя та Інни, і на світ з'явилася друга спільна дитина – хлопчик Сашко. Але у січні цього року Вірастюк підтвердив, що офіційно розлучився з Інною. Відомо, що на початку повномасштабної війни жінка виїхала за кордон, їхній шлюб не пройшов випробування відстанню.
А, я був винний в тому, мабуть, що я їх відпустив.
Куди?
За кордон. Потрібно було все-таки е, наполягати на тому, щоб вони нікуди не їхали.
Василь Вірастюк закрутив стосунки з іншою. У нових стосунках народилося два сини – Володимир і Ярослав.
А от дев'ятий сезон відбувався під пильним оком тренера Іраклі Макацарія.
Будем разрабатывать трапеции. Медленно поднимаем. Секунду держим. Да, медленно опускаем.
Грузинський бізнесмен, який свого часу був серед найбажаніших холостяків в Україні. Після участі у проєкті «Холостяк» Іраклі приписували безкінечні романи. Ходили чутки, що він зустрічається зі співачкою Мішель Андраде, однак це виявилося неправдою. Грузин якось розповідав, що ходив на побачення з гімнасткою Анною Різатдіновою, проте серйозних стосунків у них не вийшло. Свою майбутню дружину Лізу Чічуа Макацарія зустрів випадково на своїй батьківщині, побачивши дівчину у черзі. Проте стосунки зав'язалися не одразу. Він через знайомих дізнався все про обраницю та передавав їй цілу купу смаколиків. Згодом усе закрутилося. Влітку дві тисячі двадцять другого року Іраклі зробив пропозицію руки та серця коханій, яка молодша за нього на сімнадцять років. На момент знайомства дівчині було дев'ятнадцять років, а Іраклі тридцять шість. Вона вийшла за бізнесмена заміж, пара зіграла гучне весілля, а за рік Іраклі Макацарія вперше став батьком. Ліза народила первістка, якого назвали Георгієм. А цього року у родині з'явилася ще й донечка Ніно Макацарія. Цікаво, що серед ведучих проєктів була акторка Любава Грешанова. З другого по п'ятий сезон цю роль на себе взяла Олеся Жураківська. Після них були Яна Соломка, Аніта Луценко та Мирослава Улянина. Це шоу більше, ніж про кілограми, про внутрішню перемогу, про сльози, підтримку і про те, як народжується нове «я». Зважені та щасливі вже багато років дарують глядачам головне – віру, що зміни можливі завжди. Обіймаю вас!